Добрий день, любі діточки! Чи пам'ятаєте, де ми були минулого заняття? Так, ми допомагали бабусі Одарці. Їй дуже сподобалось, і вона дозволила нам взяти в подарунок улюблену городину. А що ж таке городина, пам'ятаєте? Так, це овочі. Пригадайте, у бабусі город був поділений на ділянки, де ростуть овочі. Подивімось, на цій ділянці ростуть. Що це, діти? Кріп, петрушка. А одним словом можна сказати, на ділянці росте зелень. А що росте на цій ділянці? Так, капуста. Подивіться, ось мала капуста, а про велику можна сказати капустище. А на цій ділянці росте картопля. А ось яке картоплище. Діти, ви знаєте це слово? На найбільшу картоплину кажуть картоплище. Повторіть це слово. А на четвертій ділянці росте гарбуз. А у той величезний можна назвати гарбузище. Отож, коли бабуся посадила, а потім обробляла город, деякі овочі переросли, перезріли і вийшли дуже великі. Нас вони здивували, а бабуся нас ними пригостила. То що ж ми з них можемо приготувати? Зробімо салат. І коли салат готовий, куди ми його кладемо? Так, у салатницю. Також салат потрібно посолити. У чому лежить сіль? Молодці, у сільниці. До салату треба хліба. У чому лежить хліб, діти? Так, у хлібниці. А щоб ми були охайні, то на стіл треба поставити серветницю. Молодці! Дуже смачний салат приготували. А у бабусі Одарки на подвір'ї живуть маленькі кролики, які полюбляють смакувати морквинку. Тож пропоную зробити для них чудові морквинки. Така аплікація. А я розкажу і покажу, як це зробити. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір помаранчевого та зеленого кольору, простий олівець, лінійка, ножиці та клей. Потрібно накреслити дві широких смужки зеленого та помаранчевого кольору.
Відрізати їх, а також розрізати навпіл одну зелену смужку. Далі кожну деталь згинаємо навпіл. Намагаємось, щоб куточки співпали. Із зелених смужок утворюємо такі ніби краплинки, склеївши краї. З'єднаємо три частинки разом. Ось і хвостик нашої морквинки готовий. Тепер з двох сторін хвостика приклеюємо оранжеві смужки, а знизу склеюємо її кінці. Пальчиками трішки вирівнюємо форму, і ось така морквиночка отрималась. Чекаю на ваші роботи. Будемо годувати кроликів бабусі Одарки.